У селі Біологічне Полтавської громади жителі третю добу без води. Це внаслідок обстрілу РФ 8 листопада.
Набираємо з колодязя, але, на жаль, в колодязі теж вода із глиною, і коли набирає більше п'яти чоловік, вода йде зовсім з глиною. Це її поки відстояти, потрібно, щоб вона відстояла, щоб з неї щось приготувати.
Після великих перепадів напруги в селі Біологічне Гожулянського старостату вийшло із ладу обладнання, яке забезпечувало водою село.
Від перепаду напруги згорів апарат у нас, той, що відповідальний за постачу води на біологічне. Дорогоцінна річ, і його, щоб замінити, втрачаємо багато часу. Надіємось, що скоро, надіємось, що скоро. Ми точно наперед, як не хочеться казати. До 290 було перепад і згоріла апарат.
А має бути для Місцеві скаржаться на погану комунікацію з боку ЖКГ, адже чекали повідомлення про причину відсутності води попри наявність світла.
До 240.
Вчора цілий день вода, світ є, води немає. Якщо щось поламалося, ну хай вийде, скаже, хай до людей підійде, чи хоча б напише в групу, щоб люди понімали. У нас є група своя біологічна, да. І люди ж там же ж пишуть, коли є світло. Ми ж залежимо від світла, тому багатоповерхівки, колодязь один, в колодязях вода теж дуже грязна. І в нас, і там на двохітажках цієї води взагалі не вистачає для людей. Там набрали 10 відер води, і вже вода йде з глиною. Ну, а в нас тут теж ж п'ятиэтажка, тут же ж багато людей живе, води не вистачає.
Валентина Літовка працює в одному з місцевих магазинів. Жінка розповіла, що доводиться замовляти більшу поставку питної води.
Купляємо ж, звісно, заказуємо більше води. Це що благодаря що нашим магазинам, ми знаємо, що така ситуація у нас з водою, то беремо, купляємо воду в п'яти баклажках, ну, для пиття. Включали, да, включили, на 20 хвилин включили воду, сказали, що буде вода, понабирайте.
Підвіз води у село не організовували. Суспільне звернулося до міськради, аби дізнатися причину, чому не підвозили технічну воду до старостату та коли постачання відновлять. Відповідь поки не надали. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.